Військовий експерт Defense Express.
Пан Валерій вже з нами на зв'язку. Вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір чи ще день.
Та ще день. Давайте з вами поговоримо про перспективи збиття балістичного типу ракет, таких привітів з Російської Федерації. Вже найближчим часом наша колекція всіх систем протиповітряної оборони поповниться черговими цікавими установками. Розкажіть, будь ласка, яка із них здатна на це ну, дуже амбітне завдання – збити балістичну ракету?
Ну, дійсно, це якраз системи протиповітряної оборони, які нам не вистачали. Це навіть не системи протиповітряної, а більше системи протиракетної оборони. Або, скажімо, системи протиповітряної оборони з можливістю збивати балістичні ракети. Таких систем у світі небагато, в Україні їх взагалі не було. В принципі, частково цю завдання могли вирішувати з низькою ймовірністю певні модифікації системи С-300. Однак в реальному плані наразі росіяни користуються цим і під час масованих ракетних ударів саме роблять комбіновані ракетні удари, коли частина ракет випускається саме балістичних для завдання шкоди. І як ми побачили це в Краматорську, навіть цивільним звичайним житловим будинкам. Що взагалі не можна, ну, собі було колись уявити, що подібні ракети можуть застосовуватись проти цивільних будинків. Так от, для того, щоб подібних трагедій в майбутньому не було, партнери зголосилися надати нам дві основні системи, що матимуть можливості з великою ймовірністю збивати балістичні ракети. Це системи «Петріот», які нададуть нам Сполучені Штати Америки, а також ряд країн, які долучаються до цієї ініціативи, а також європейська система САМП-Т буде надана Україні дуетом Франції та Італії. Це дуже гарна система протиповітряної оборони, яка має широкі можливості по протидії всім основним типам ракет, які знаходяться на озброєнні держави-терориста, включно з ракетами «Іскандер», включно з ракетами зенітно-ракетними ракетами зенітно-ракетних комплексів С-300, С-400, якими наразі тероризує Україну країна-терорист, і також включно з ракетами Х-22. Це також ракети, які летять по псевдобалістичній траєкторії і дуже-дуже, скажімо, здатні проходити системи протиповітряної оборони. Ми бачили це і під час ураження саме цивільного об'єкту в Кривому Розі, і в тому ж Дніпрі подібна ракета застосовувалась. Тож сподіваємось, що з надходженням оцих систем значно підвищиться ступінь безпеки українського суспільства, і саме ці ракети зможуть допомогти нашим військовим захистити небо України і поставити його так під надійний замок.